Добрий день.
Доброго дня.
Ми продовжуємо нашу програму UKRLIFETV та видавництво «Дух і літера». Сьогодні наш гість – відомий український літературознавець, редактор Олексій Сінченко. Дуже радий вас бачити і радий представити вас нашим глядачам.
Доброго дня.
Ми зустрічаємося сьогодні, щоб проговорити про подію, дуже важливу для українського суспільства. Вийшов двотомник текстів про Євгена Сверстюка. Думаю, що для людей мого покоління і наступних поколінь вже постать пана Євгена вже легендарна. А практично всі останні десятиліття а, вже в вільній Україні а, всі події, які так чи інакше були пов'язані з етичними проблемами, з пам'яттю про дисидентський світ, про ті часи, вони замикалися на пана Євгена. Він був таким неформальним лідером дисидентського середовища. На жаль, вже майже півтора роки, як він пішов в життя. І от пан Олексій а, виступив упорядником та редактором цього двотомника. Я попрошу вас, пане Олексію, представити ці книги.
Ну, зразу внесу невеличку коректу. Я був упорядником першого тому, який називається «Невже то я?». Це, власне, автобіографічна книга Євгена Олександровича. А друга книга «Наш сучасник Євген Сверстюк». Це книга спогадів про Сверстюка. Її упорядкував Василь Овсієнко, його побратим, і людина, яка брала в нього інтерв'ю, яке частково війшло і до першого тому. Тому, власне, це книги, які презентують для нас насамперед постать Євгена Сверстюка і в його такій авторецепції, і в рецепції покоління і його побратимів, і молодшого, тому що книга спогадів вміщує тексти, скажімо, Михайлини Коцюбинської покійної, Романа Корогодського, Івана Дзюби і молодших сучасних науковців і його знайомих, зокрема, скажімо, уже дещо старшого покоління Оксани Забужко. Тому Василь Овсієнко намагався в цілому якось представити постать Сверстюка. На жаль, багато його якихось побратимів вже не могли написати спогади. Це проблема більшості шістдесятників.
Чесно кажучи, до мене теж звернулися і пропонували взяти участь в цьому виданні. Мені було важко, що так мало часу пройшло. Мені здавалося, що треба, щоб трохи була більша відстань від е, життя, смерті, для того, щоб осмислити своє ставлення, щоб згадати е, багато сторінок, яких у нас, які у нас були спільними вже в останні десятиліття. Ну, мабуть, у кожного є свій час, свій історичний час, коли йому легше чи важче жити. Що ви розкажете про той том, яким більше ви займалися, про його життя, його дитинство, на підставі чого складався цей том, що для вас найголовніше було, наскільки ви для себе відкривали становлення пана Євгена?
Власне, цей том можна вважати лебединою вже книгою Євгена Олександровича, тому що ми почали над нею роботу ще за його життя. Ця ідея носилася в повітрі після того, як він зробив книжку про Тараса Шевченка, про Миколу Гоголя. Все-таки ми його спонукали до того, що має бути книга спогадів, ну і, звісно, автобіографічна. Тобто він насправді розраховував яку, на якусь невеличку книжечку, він дуже скромно ставився до своєї персони, казав, що моя автобіографія – це все те, що я понаписував. Але, попри те, якісь свідчення були, і ця книга, вона не є монографічною, не є від початку до кінця писаною, а більшою мірою, ну, компілятивною, якщо це сприймати в такому позитивному розумінні. Ця книга складається з п'яти розділів, і перший розділ якраз про дитинство Євгена Олександровича. В основу цього розділу лягли два розлоги інтерв'ю, які він дав Василеві Овсієнку і польським гуманітаристам Богумілі Бердиховській і Олі Гнатюк. Тому фактично ну, трапилося так, що я мусив цю книжку дороблювати, і була певна відповідальність, але беручи до уваги, що я тривалий час з Євгеном Олександровичем працював, і він мені довіряв щось і правити в своїх рукописах, тому я взяв на себе таки цю сміливість і намагався максимально наближено до тексту із урахуванням того, щоб цей текст був читабельний і цілісний, компонувати цю книгу. Власне, йдеться про перший розділ його дитинства, бо наступні розділи, там, де він описує свої роки заслання, де він описує і міркує про феномен шістдесятництва. Це фактично набір його текстів, які він і сам готував, а частково, які я вже туди додав. Але перший розділ якраз в тому його специфіка, що каркасом виступають якраз оці два інтерв'ю, і на них нанизувалися якісь рукописні вже свідчення Євгена Олександровича на рівні якихось цитат, інколи фрагментів, тобто те, що мені потрапило до рук. І тому читач може звернути увагу, що якісь є лакуни в цьому тексті. Але вони незначні, і все ж таки, мені здається, що вдалося більш-менш цілісно представити його цей біографічний наратив. А щодо значення цієї книги, зокрема для мене, я, це не секрет, що я виростав на діяльності Євгена Олександровича в тому сенсі, що я бачив, як він працює. Мене вражало, наскільки він простий, наскільки він схильний до діалогу і абсолютно не втручається в редакторську роботу. Він цінував хороше товариство і завжди був відкритий. Тобто та ригористичність, яка в нього з'являлася під час промов інколи, вона не завжди була суголосна до того ставлення, яке він мав до інших людей. І ця книга дає дуже суттєве розуміння того, чому Сверстюк саме такий, а не інакший. Бо він чітко показує ті механізми, які його формували як особистість. Він був абсолютно антирадянським. Один із небагатьох дисидентів, тому що якщо ми візьмемо Михайлину Коцюбинську чи, скажімо, Дзюбу, вони все ж таки люди радянського виховання, і для них боротьба з радянською системою не була боротьбою з ідеями, які ця система породжувала. Тобто вони в цьому бачили гуманні якісь ідеї, і коли Дзюба писав і шукав Леніна якісь відповіді на свої питання, зокрема про національний статус, то він це робив щиросердно. Це не могло бути зі Сверстюком, який виростав в атмосфері звитяжства УПА. Його двоє братів було в УПА, і Сверстюк, який ще в малі роки сказав, що я хочу померти за Україну. Фактично його життєва програма, вона була цілісною, і якраз ці основи з книги з першого розділу дуже добре видні. Це християнська традиція і народна традиція. Це дві традиції, які не просто були ригористичні чи риторичні для Сверстюка, це ті традиції, які дали можливість йому вижити і перейти дванадцять років концтаборів.
Пане Олексію, от ви сказали, що ну, розповіли і про пана Євгена, і про Дзюбу, і пані Михайлину. Справа в тому, що в значній мірі їх позиції і їх життєвий шлях визначався не тільки особистістю, хоча всі троє значні особистості, а тим, де вони формувалися. Ви людина молодшого покоління, ви не знаєте, що на цій території України практично не було тої літератури, яка була в Західній Україні. Взагалі не було англомовної літератури гуманітарної, не існувало. Щоби купити якусь західну газету, її можна було купити, і це вже було в ліберальні сімдесяті роки, тільки в кіосках, в готелях, де проживали іноземці, і де перед тим стояли ну, люди з ка де бе і не пропускали людей, щоб купили ці газети. Я вже не кажу про все інше. А це зараз так, інтернет, зараз там останні там роки люди возять книжки будь-які і будь-куди. Нічого такого не було. Я розумію, що в тому середовищі, в якому формувався пан Євген, ще була пам'ять про довоєнні часи, де більшість цієї літератури була доступна. Тут цього нічого не було. Ви згадали певні риси пана Євгена. Я хотів би теж згадати, що мене вражало. Мене вражала якась його абсолютна незалежність від того, що говорили інші, від того, що хотіли нав'язувати ті чи інші структури, владні, невладні, будь-якої спільноти. Він був самодостатнім абсолютно. Я пам'ятаю, коли були прощання з Анатолієм Перепадією, там ну, багато було таких знаменитих письменників, які по-різному поводили себе в непевні часи сімдесяті, вісімдесяті. І всі вони хотіли сказати, як часто буває в таких випадках, про свою дружбу з паном Анатолієм. І, ну, і а пан Євген вів оцю ту скорботну, а, скорботний ритуал, скорботну процедуру. І я там стояв так поруч. Він каже, а зараз хоче виступити пан Леонід Фінберг, який був одним з видавців, видавців перекладів Анатолія Перепаді останні роки. Ми, правда, видавали його і Паскаля, і Монтеня, і це геніальні абсолютно переклади.
Абсолютно так.
Але ж і так само не один раз він поступав і поводив себе, а тих людей він начебто не помічав. Ну, от, він, він, він краще за нас знав, як вони себе поводили в ті часи. Ну і, і, і таких випадків чимало було. Так само, е, я пам'ятаю всі якісь е, скромні святкування якихось його ювілеїв. Зовсім не відзначати, ну, не можна було, бо всі ми тиснули, вже знали масштаби е, пана Євгена. І там на своє, здається, сімдесятип'ятиліття він, по суті, на своєму ювілеї влаштував свято пам'яті Стуса, де виконувалися пісні на тексти Стуса, де читалися його, і пригощав яблуками. Ну, так, так ніхто себе не поводив в ті ж самі часи. А, добре, якщо б можна було, от просто ваше враження як читача, що вас найбільше вразило в становленні пана Євгена, що визначило те, що він став такою постаттю в українській культурі, в українському етосі, ну, то, кінця двадцятого століття, початку двадцять першого?
Знаєте, це, <coughs> перепрошую, дуже складне і відповідальне питання. Тому що насправді феномен Сверстюка, а власне можна говорити про феномен, він ще потребує свого дослідження. Він завжди вчасно і якось дуже тонко міг реагувати на злободенні проблеми, і він обрав цей стиль. Він не став кабінетним науковцем, хоча початково, коли він вступив в інститут психології на, і досліджував читання, власне, з психологічного погляду, і цього дуже багато. Скажімо, Ніколай Рубакін, бібліограф, він дуже багато дав для самого Сверстюка, тому що якщо дивитися на його тексти, там можна кілька пластів прочитувати. З одного боку можна дивитися, що це, це ніби довільний жанр, який не вимагає якогось методологічного підходу, якихось критеріїв, але ці критерії у Сверстюка були. Він дуже точний і багато речей він осмислює з позиції науковця. Скажімо, якщо поглянути на його тексти про Шевченка чи Гоголя, то він, він дуже контекстуальний автор. Кожну деталь, яку він осмислює, він осмислює крізь призму тієї доби. Тут можна говорити про різні герменевтичні процедури, наскільки це адекватне відчитування, але він розумів, що кожен феномен існує в певній історичній якійсь проекції і має свій регістр сприйняття. Тобто він звертав увагу на ті речі, на які сучасне літературознавство практично не звертає уваги.
Його говорили, на нього казали, що він представник проповідницького літературознавства. В нього дуже багато оці проповідницької риторики, але за цією риторикою стоїть цільність його особи. Тобто він фіксував і реагував на те в тексті іншого, що було важливе для нього. І, скажімо, Шевченко і Гоголь – це два дороговкази його життєві, які він виплекував впродовж життя. Фактично, ті книги, які нещодавно були опубліковані, вони були вибіркою із його текстів, починаючи з шістдесятих років. І він повертається із заслання абсолютно неозлоблений, він повертається з двома великими темами, які реалізує. І коли він кидає виклик шевченкознавству, коли він кидає виклик гоголезнавству, то він кидає виклик як особа, як особистість, яка має право на відчитування цих текстів. Тут немає, скажімо, якогось снобізму з його погляду, але ним керує потреба правдивості прочитання. Це те, що для багатьох шістдесятників було важливо. Ви казали, що не було доступу до інформації, і, звісно, цей чинник слід брати до уваги, тому що багато речей, які на сьогодні здаються банальними, на той час були досвідними речами, які приходили через усвідомлення, через пошуки на якихось фрагментах і потреби побудови якоїсь цілісності. Тому Сверстюк насамперед це автор, який не пише якісь відсторонені тексти, він фактично свідчить цими текстами про власне розуміння світу, про власне розуміння людини в цьому світі і про стосунки людини і Бога.
Лише, лише <laughs> начебто такі, начебто маленькі теми, які охоплюють все людське життя і все життя, і всі цінності.
Тут, тут якраз ось проблема в тому, проблема в, в регістрах. Тобто для того, щоб читати Сверстюка, треба ну, розуміти досвід людини, яка дванадцять років провела в концтаборах. Це, це не можна через наратив, це не можна через якийсь книжний досвід. Тобто ці тексти частково для нас закриті. Але вони нам привідкривають, скажімо, Шевченка періоду в циклу в казематі. Тому що Сверстюк міг ці тексти відчути, він також сидів в одиночці. Тому мені здається, що Сверстюк іще потребує не тільки часової дистанції, але й серйозного прочитання, яке, на жаль, не культивується в сучасній культурі, мозаїчній, фрагментарній, яка більш екстравертна, ніж інтровертна.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, ну ми трохи з вами проговорили про першу книгу і про якісь особливості пана Євгена, але ж тут ви виступали упорядником, а у другій книжці, ну я розумію, в першу чергу читачем, а потім вже і співупорядником, чи людиною, яка допомагала.
Ні, там, там просто вміщені мої спогади.
Так ви поділили це, да?
<coughs> Фактично це книга, яку робив Василь Овсієнко, причому дуже оперативно. Якщо першу книжку ми робили ще за життя Євгена Олександровича, і це тривало кілька років, і добір матеріалу, і обговорення, що вміщувати. Причому рукопис, який в нього був, машинопис, власне, він десь зник, і тому які там правки ще вносив Сверстюк, я не знаю. Тобто, де ця книга, дуже важко з'ясувати. А книга спогадів була зроблена дуже за короткий термін, буквально за кілька місяців.
І отже, питання до вас, як до читача е, другого тому, наш сучасник Євген Сверстюк. По-різному люди е, пам'ятають, по-різному люди можуть формулювати свої думки. Зараз я це дуже яскраво бачу, коли ми працюємо над а, текстами Майдан свідчення. Ми записали близько трьохсот свідчень, і начебто люди були поруч, а пишуть начебто про різні події. І тут, ну, свої парадокси, наприклад, звичайно, роль бійців, оборонців величезна. Але ж, на жаль, це люди, які найменше вміють говорити. В той же час священники, ну, от їх теж роль була хороша, але ж це люди, які добре говорять, чи медики, більш освічені люди.
Ну, власне.
Ну, є свої парадокси. Отже, зважаючи на це, які з цих спогадів, які вміщені в цій книгі, книзі, для вас найбільш цікаві, які найбільш вражаючі, які найбільш точно передають постаті, якісь життєві події в, в, в долі пана Євгена?
Знаєте, ну, дещо некоректно мені зараз виокремлювати авторів, а в цілому,
Чому? Я думаю, що тут немає, я ж кажу, ви читачі, я там читач, завжди ми говоримо про те, що нам найбільш цікаво. Це не значить, що то гірше, а це краще, так? Йде мова, там, може, навпаки, хтось не дуже добре пише, але ж дуже багато запам'ятав, і це буде дуже важливо для дослідників майбутніх часів. Але ж ми з вами говоримо як люди, які, ну, любили пана Євгена, які знали його, і, і, і в якійсь мірі це рекомендації тим, хто буде читати.
знаєте, взагалі специфіка спогадів, я думаю, налаштовувати себе на те, щоб побачити портрет автора, це певна хибна ілюзія, тому що Власне, людина пише спогади про себе, про власне сприйняття когось. І, звісно, це сприйняття залежить від її внутрішніх чинників. І тому ці спогади мені насамперед цікаві тим, що я бачу досвід інших людей, як вони сприймали постать, яку я також знав. Це завжди поглиблює якісь такі психологічне розуміння людини, епохи і сучасників. Відповідно, звісно, найцікавішими для мене є спогади сучасників Євгена Олександровича Дзюби, <coughs> Коцюбинської, Корогодського, тому що вони були фактично з одного середовища, і вони описували ті речі, які для мене, скажімо, вже закриті, тому що вони знали Сверстюка ще просто як Євгена. А я вже знав Сверстюка як лауреата Шевченківської премії, як постать очільну в українській культурі. І, відповідно, моя рецепція, вона вже мала певний бар'єр такого пієтету до цієї постаті. В цій книзі вміщені спогади однієї особи, зараз я просто забув її прізвище, Раїси Роснянської, «Мої зустрічі з Євгеном Сверстюком». Вона в сімдесятих роках виїхала з України на Захід і в сучасності надрукувала кілька спогадів про Сверстюка, і вони цікаві тим, що вона описує його родинне життя, описує його дружину. Тому що насправді про дружину Сверстюка дуже мало свідчень, а для мене ці дві постаті невід'ємні, бо якщо бачите пані Лілю, то можна зрозуміти, що вона, от є вислів, конгеніальна, вона єдиного виміру зі Сверстюком. Я її називаю єдиною жінкою, яка приміряла на себе золоту пектораль. Не знаю, знаєте цю історію чи ні.
Ні, не знаю, розкажіть.
Коли Мозолевський розкопав товсту могилу і повернувся до Києва, він туди поїхав, з ним ніхто не хотів їхати, бо він був на гачку в ка ге бе.
Віднайшов?
І він приїхав до Києва, і там в академічних інститутах на Грушевського, на першому поверсі в нього була комірка, він звідти зателефонував до Сверстюка, Сверстюк був його кум, і каже: Євгене, приїзди сюди терміново. Вони приїхали з пані Лілією, і Мозолевський перед ними виклав з наплічника в багнюці оці всі прикраси і фактично приміряв до пані Лілі все інше. Його ніхто не визнавав. Тільки з Ленінграду приїхали, зацікавилися, опублікували потужну статтю, і постало питання, ну а хто ж знайшов? В радянський час такого ж не було. Це мають бути всі директори інституту попереду. І виявилося, що ніхто із професури Інституту археології з ним не їздив туди.
І е, так вийшло, що приписали все Мозолевському. Це його спасло від е, тюрми, і його зробили співробітником Інституту археології. Тому, я думаю, це не випадкова річ, тому що жінка, яка дванадцять років чекала на свого чоловіка, яка збереглася як особистість, вона психолог, яка нічим йому не дорікнула, і яка створила йому той комфорт на віддалі, який, певно, йому був потрібний. Тобто він ніколи не відчував себе позбавленим дому. Він завжди мав внутрішній дім, і тому я й кажу про його дружину. Тут є якраз вміщені фрагменти листування його з дружиною. Вона їх сама підготувала. Я думаю, що це також окраса цієї книги.
Ми якраз бачилися з пані Лілією декілька днів тому, і вона розповіла, що зараз працює над підготовкою до видання їх листування, і сказала, що там близько шестисот листів зберіглося.
Так, так.
А ще там років три тому, ще за життя пана Євгена, я попросив пані Лілю зібрати відеоматеріали, де Євген Сверстюк чи читає лекції, чи якась зустріч з ним. Ну і так відкладалося, відкладалося, відкладалося. І оце цими днями вона мені принесла близько п'ятнадцяти таких касет, дискет. І я думаю, що це якраз співпало з тим, що ми презентували сі ді-диски Валентина Сильвестрова. І я подумав, що це може бути теж таке видання. Це може таке бути видання для шкіл, для тих, хто вивчає українську літературу. Там теж можуть бути свої рубрики Євген Сверстюк про українську літературу, чи, чи спогади, чи, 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 чи. Ну, отже, я думаю, що це ще все попереду. Пане Олексію, наш час доходить кінця, так, і я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли, знайшли час, розповіли. Ну і головне, що попрацювали і видали е, ці книги. Бо колись Мирон Петровський сказав таку фразу, він сказав, що виступи забуваються, статті губляться, а книжки залишаються. Я думаю, що це дуже точно. Тим більше такі книги і про таку людину.
Знаєте, я е, саме з цією тезою підходив завжди до Євгена Олександровича і казав, що давайте максимально вміщувати в книгу, тому що книга – це те, що існує, і те, що залишиться. На жаль, пам'ять дуже коротка, і те, що ефір абсолютно не надає таким постатям час. Звісно, про Сверстюка мало хто знає. Постать, яка для нас займає величезний простір, внутрішній, нам здається, що всеохопна, насправді дуже локальна в українській культурі, на жаль, в сьогочасній українській культурі. Багато студентів-філологів не знають, хто такий Сверстюк.
Давайте не будемо поглиблюватися, що знають студенти, бо сьогоднішніх е, вищах, де ну, дев'яносто відсотків вишів це просто фабрики, де люди платять, а їм видають дипломи, говорити про вищу освіту не доводиться.
Знаєте, студентів є зацікавлені, студенти хороші.
Різні.
Є різні, так, але багато з них ми їх просто втрачаємо абсолютно, не надаючи їм якоїсь інформації. Вони навіть не знають, що щось існує поза тим, що їм читають із кафедр.
Ну, беремо на себе частку відповідальності, але ж робимо те, що робимо.
Та, власне.
Я ще раз повторюю, що я дуже вдячний за вашу роботу і за нашу зустріч.
І я вам дякую щиро.
І хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні нашим гостем був Олексій Сінченко, літературознавець, редактор, який видав чимало книжок, і тих книжок, які залишаться в українській культурі, і, зокрема, автор і упорядник першого тому з цього двотомника про пана Євгена Сверстюка.